Вітаю! Сьогодні, вісімнадцятого квітня, ми відзначаємо День історичних пам'яток. Тому запрошую вас на онлайн-екскурсію історичними пам'ятками Широківського краю. Давайте разом вивчати історію.
Історія знає багато чудових творінь людства. До них належать, зокрема, і численні пам'ятники й монументи, що їх нерідко називають історією, закарбованою в бронзі й граніті. Пам'ятки, що відбили в собі важливі суспільні ідеї і втілили образи видатних людей, криють в собі характерні риси свого часу. Вони органічно влилися в ландшафтами сіл нашого району, стали гордістю широчан. Щедра на пам'ятки історії та культури Широківська земля. Жителі району шанують та зберігають історико-культурні надбання свого району, бо той, хто забуває минуле, не має майбутнього. Широківщина – козацький край з давніми традиціями. Підтвердженням цього є той факт, що значна частина наших населених пунктів походить від запорізьких зимівників. Історія району закарбована сто п'ятдесятьма пам'ятниками історії, культури та археології, у тому числі п'ятдесят один пам'ятник історії, з них сім меморіальних комплексів, сімнадцять братських могил, одне воїнське кладовище, дев'яносто дев'ять пам'ятників археології, п'ять пам'ятників мистецтва.
І це далеко не кінець.
Об'єкти культурної спадщини, які знаходяться на території району, охороняються державою. Могила козака, козацького старшини Інгулецької паланки Запорізької Січі Івана Сіромахи заснував селище Миколаївка, яка спершу називалася Велике Сіромашине. У дві тисячі п'ятому році в зв'язку з знесенням селища його прах було перепоховано на південній околиці Широкого. Переправа міст через річку Інгулець був збудований в двадцятому столітті, але під час Другої світової війни був зруйнований. В п'ятдесятих роках знову відбудували його. Козацька могила на кладовищі біля селища Шестерня Широківського району. Славиться у районі своїм історичним минулим і селище Андріївка. Недалеко від селища знайдено старовинні поховання дев'ятого тринадцятого століття до нашої ери і носить назву періоду зрубної культури. У тисяча сімсот дев'яносто другому році в селищі засновано Успенську церкву, яка була реставрована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому по дев'яносто третій роки.
У центрі Широкого стоїть Покровська церква, яка була збудована ще за часів козаків. Спочатку вона була дерев'яною, як і всі церкви козацькі, але згодом її реставрували.
Широківщина – край неповторний своєю природною красою, щедрістю землі й багатством надр. Унікальне поєднання природних утворень, карстові прояви, степова рослинність, пам'ятки археології, історії та культури створюють на околиці селища Шестерня ландшафтний історико-культурний заповідник Кобильна балка із загальною площею близько п'ять кілометрів.
Опори залізничного моста Друга Катеринославська залізниця через Апостолове Ніколо-Козальськ. Широківська гілка. Міст перетинав поперечну балку в селищі Широке і був побудований в тисяча дев'ятсот другому році. Збереглися два бики та два підвалини, які викладені з гранітних блоків. Поруч можна було побачити гранітну конструкцію, яка була під насипом. Пам'ятник жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на місцевому кладовищі.